Вітаємо! У цьому відео ми зробимо короткий огляд кабінету постачальника на майданчику Zakupivli.Pro. Це допоможе вам комфортно та зручно працювати із закупівлями. Отже, перейдіть в особистий кабінет. У правому верхньому куті знаходяться розділи, в яких ви можете налаштувати кабінет, оформити безкоштовну підписку на закупівлі, відредагувати дані для входу в кабінет, відредагувати дані про компанію, проаналізувати свою участь у закупівлях, завантажити документи для участі у закупівлях, додати співробітників або дочірні компанії. В календарі постачальника відображаються важливі події у закупівлях, в яких ви берете участь. Вам можуть надходити сповіщення про перебіг закупівлі, новини або повідомлення від замовника в приватному чаті. Прочитати їх можна у відповідному розділі. В головному меню кабінета знаходиться панель управління. На цій сторінці зібрана інформація, яка стане вам у нагоді при роботі із закупівлями. Справа відображається баланс. Участь у закупівлях є платною. Якщо у вас недостатньо коштів, поповніть рахунок. У блоці «Відділ турботи» відображаються контакти, за якими ви можете звертатися до експертів майданчика за допомогою. За потреби ви можете залишити запит, щоб вам зателефонували, або написати повідомлення у відділ турботи одразу на майданчику. Щоб навчитися перемагати в аукціонах, спробуйте безкоштовний тренажер. Це симулятор реального аукціону. Якщо вам потрібна безкоштовна юридична консультація, ви можете залишити запит у відповідному блоці. Щоб швидко знайти закупівлі, які ви додали в обране, запланували участь або берете участь, перейдіть в головному меню в розділ «Відібрані для вас». Перелік усіх державних закупівель Prozorro, а також комерційних закупівель знаходяться у відповідних розділах меню. У розділі «Оплати і акти» ви можете сформувати рахунок, переглянути усі сформовані рахунки, подивитись історію транзакцій, подивитись акти, ознайомитись з тарифами. У розділі «Послуги та аналітика» ви можете завантажити аналітичні звіти, проаналізувати замовників та постачальників, замовити тендерне забезпечення, платний юридичний супровід, захистити свої документи водяним знаком, скористатися довідковим центром, в якому знаходяться важливі інструкції по роботі на майданчику.
Prozorro Market – це електронний каталог, в якому ви можете продавати держзамовникам свої товари без тендеру. Якщо ви ще не приєдналися до каталогу, перейдіть в розділ «Кваліфікація» в Prozorro Market та виконайте необхідні кроки. А тепер практичне завдання. Перейдіть в особистий кабінет майданчика, завітайте до панелі управління та інших основних розділів, які ми розглянули у цьому відео. Бажаємо успішної участі в закупівлях на майданчику Zakupivli.Pro.